Привіт всім! Що ж, я на Буковелі, березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Закінчується високий та починається низький сезон. І я на цих засніжених трасах Карпат один на сноускуті eretic Powder. Серед тисячі лижників та сноубордистів як справжній єретик канонічного гірськолижного спорту. Давайте разом подивимось, що ж з цього вийде. Eretic Powder – це сноускут, тобто гібрид сноуборда та самоката, призначений для катання по снігу. Він має кермо, як у самоката чи велосипеда, а замість коліс – дві лижі, передню для керування та задню для стабільності та контролю. Особливості сноускута eretic Powder. Розроблений для пухкого снігу, має ширші лижі для кращого ковзання або, так би мовити, плавучості. Легка та міцна конструкція, зокрема вага близько п'яти з половиною кілограмів, зручне кермо забезпечує маневреність і контроль, металева дека без кріплень для ніг, тобто райдер може вільно переставляти на ній ноги і зістрибнути на землю при необхідності. Виробник вказує, що цей тип сноускута підходить для фрірайду в горах, катання по цілинному снігу та екстремальних спусків. Ну і звісно, я отримав чудовий досвід катання трасами на Буковелі. Які є переваги eretic Powder у порівнянні з лижами та сноубордом? Я б назвав такі. Перше. Простота в освоєнні. Сноускут має кермо, що дає природніше відчуття контролю для новачків. Балансувати легше, ніж на сноуборді, оскільки ноги не закріплені. Друге. Маневреність. Можна швидко змінювати напрямок, використовуючи кермо. Третє. Безпека. У разі падіння легше відірватися від спорядження, бо ноги не зафіксовані жорстко до сноускута. Четверте. Зручність використання. На сноускуті можна кататись у звичайних зручних зимових черевиках, в яких значно комфортніше пересуватись, ніж в гірськолижному або сноубордичному взутті. На рівних ділянках трас та біля підйомників сноускут можна котити поруч, а не нести як сноуборд. Також не потрібно застібати і відстібати кріплення. На сноускут ми вільно стаємо і сходимо з нього, як на самокаті. Недоліки сноускута eretic Powder у порівнянні з лижами та сноубордом. Перше. Менша швидкість. Через опір повітря і конструкцію сноускут поступається лижам та сноуборду у швидкості. Друге. Складність управління на крутих трасах. Через вищу посадку та вищий центр ваги, ніж в лижі сноуборда, сноускут є менш стабільний на червоних і чорних трасах, особливо це актуально для початківців. Однак, судячи з відео сноускутеристів профі, на сноускуті можна легко долати і круті схили, фрірайдити та робити складні трюки.
Кому ж підійде сноускут eretic Powder? Новачкам, яким не хочеться освоювати досить складну для початківців техніку катання на лижах і борді, але які хочуть катати на схожому з традиційними велосипедами та самокатами спортивному снаряді. Тим, хто шукає новий досвід і хоче альтернативу класичним лижам або сноуборду. Людям, які не хочуть закріплювати ноги в кріпленнях і цінують можливість швидкого початку або припинення процесу катання. Любителям фрірайду, які катаються по цілинному снігу, адже відносно широкі лижі сноускута це дозволяють. Цей березневий день на Буковелі видався сніжним та з невеликим морозом. Падаючий сніг швидко прикрасив у зимове вбрання трохи пригнічений сильними дощами і плюсовою погодою буковельський пейзаж. Гірськолижні траси також стали соковитішими від свіжого шару снігу, закривши собою ділянки дещо втомленого підталого снігу каші. Я не катався на сноускуті цілий рік, при цьому попередній досвід катання на сноускуті я мав лише на київських міні-гірськолижних схилах Протасі та Голосієво. Однак тамтешні правила не дозволяють кататись на сноускуті в розпал сезону. Тому я зміг попроситись впустити мене на схил лише в кінці сезону, коли було мало людей і я навіть освоїв підйом на бугель зі сноускутом. Скину вам вище посилання на те відео. Інша справа Буковель. Тут всюди комфортні крісельні витяги, на які я без питань проходив зі своїм сноускутом. В Буковелі є і прокат сноускутів. Я бачив дві такі точки. Представник однієї з них і допоміг мені з покупкою сноускута. Однак сноускут досі маловідома річ в українському гірськолижному товаристві, бо на буковельських трасах за чотири дні катання, крім себе, я зустрів лише одного сноускутериста. До речі, новачкам дуже допомагає в орієнтації на Буковелі мобільний додаток «Буковель». В додатку вся основна інформація про каталку і не тільки. Ціни, статус витягів і трас, є карта всіх трас із їхніми характеристиками, протяжністю та рівнем складності та багато іншого. Ну і декілька слів з перших вуст. Дорогі друзі, привіт всім! Початок низького сезону, березень двадцять п'ятого року. Буковель, ми з Валею зараз вже піднялися тут на вершину гори, на підйомнику будемо кататися.
І унікально те, що продовження тестування сноускуту. Рік була перерва, сноускут Eretic Powder і Овалі сноуборд. Ми будемо таким тандемом спускатися з гірок в цю чудову погоду. Я дам певні відгуки про, в першу чергу про цей сноускут. Він тут екзотичний, дуже мало хто зараз катається. Я його трошки вдосконалив, поставив ручки, сумочку, наклейки. І ось зараз будемо кататись. Ми в основному катались на синіх трасах із невеликими, більш крутими червоними ділянками-переходами. Сині траси на Буковелі – це найбільш прості траси, рекомендовані для початківців і хто катається з помірною швидкістю в своє задоволення. Вони найбільш безпечні. Основні характеристики синіх трас: невеликий ухил, зазвичай до двадцяти п'яти відсотків, багато місця для маневрування, плавні повороти, добре підготовлене покриття. Довжина таких трас на Буковелі від п'ятисот метрів до двох кілометрів. Проїхали трасу, зайшли в ски-центр перевести подих і далі на підйомник. Поки підйомник завозить нас на гору, відпочиваємо, ділимось враженнями від каталки, милуємось краєвидами і атракціонами, як от Родельбан. Вилазимо з підйомника. Зі сноускутом це легко, сноубордисти іноді падають. Тут рухаємося синьою трасою один Е. Вона досить широка. Навколо мальовничий ліс. Повороти широкі і прогнозовані. На трасі досить просто контролювати швидкість сноускута.
Траса дозволяє відпрацьовувати техніку катання. Ідеальна траса для освоєння сноускута. На цій трасі, як і на решті синіх трас, у мене не було жорстких падінь або вилітів за межі траси. Далі підіймаємось першим витягом до синьої траси два С. На старті здійнялась справжня снігова буря, людей майже зносив сніговий вітер. Але ми впевнено почали їхати цю трасу. І, до речі, в таких більш суворих умовах у мене з'явилась впевненість. Я став більше контролювати сноускут, дозволяти йому розганятись. Крім швидких лижників, мене ніхто практично не переганяв. Сноускут з кожним пройденим поворотом і прямою доводив свою конкурентоздатність на схилі, ніби вказуючи, я є повноцінною альтернативою лижам і сноуборду.
Наступного дня розпогодилось, вчорашній сніг, що падав, осів на трасах, зробивши приємну пухку ковдру, а ясний сонячний день забезпечував чудову видимість при катанні. Знов синя траса два С, і я вже лечу на сноускуті зі швидкістю до сорока кілометрів на годину. Це приголомшливий результат для новачка. До того ж постійна точка опори – кермо – дає змогу відносно відпочивати під час катання і насолоджуватись навколишньою природою. Ось і Валя приїхала на сноуборді. Тримаємо приблизно один темп на трасах. Похвалю знов сноускут. Я на ньому в рази менше падаю порівняно з моїм попереднім досвідом катання на сноуборді. Перемістились на синю трасу п'ятнадцять Е. Тут також дуже гарно. Траса широка і розмічена. Сноускут демонструє хороший контроль і динаміку. Уповільнююсь лише на своєрідній червоній ділянці. Більше працюю кантами і їду коротким зигзагом. Дорогі глядачі, спасибі вам за перегляд. Додатково питайте і критикуйте мене в коментарях. Нехай живе сноускутеризм разом із лижами та сноубордами.